Салат із баклажанів про запас на зиму у баночки. Смакота! Готується легко, з'їдається дуже швидко. Потрібно підготувати овочі дуже добре, коли вони всі зі свого городу. Приємно споживати плоди своєї праці. І так, 1,5 кг баклажанів, 10 штук невеличких солодких перців, 1 кг помідорів, 2 гострих перці, часник 4 головки, 10 штук малих цибулин, розміри показую наглядно, а грамовка буде розписана в описі. Перекручую всі овочі на м'ясорубку, окрім баклажанів. Переливаю у каструлю, ставлю на вогонь. Додаю 1 столова ложка солі, 4 столові ложки цукру, вливаю 70 мл оцту, 120 мл олії без запаху. Хай кипить 20-25 хвилин прямо під кришкою. Далі нарізаю баклажани. Якої вони будуть порізані форми, неважливо. В мене приблизно 5-6 см. Вага вже зазначена у розповіді саме очищених. Чому я почистила? Бо попадалися бурого сорту, а в них дуже цупка шкірка. Всипаю у цю аджику синенькі, перемішую і варю до м'якості. Перевіряю зубочисткою, в мене склало 20 хвилин. Розливаю по стерилізованих банках, перевертаю, прикриваю пледом. Помірно гострий, пікантний салат готовий. Вихід 6 півлітрових баночок. Смачного!